Привіт, друзі! Це «Футбольний Трейд». І ми продовжуємо стежити за матчами першого етапу фіналу клубного чемпіонату світу. У ніч на друге липня дуже цікава дуель. БоруссіяДортмунд проти Монтеррея. Стартовий свисток о четвертій годині за київським часом. Місце події – К Ч С дві тисячі двадцять п'ять. Плей-офф один восьмий фіналу. БоруссіяДортмунд Джмелі не блищали на груповому етапі, хоча й пройшли далі. Іуа нуль нуль з Флуміненсе, і суперник був сильнішим. чотири три з Мамелоді Сандаунс. Вели чотири один, але ледь не втратили перемогу. Ор один нуль над Ульсаном – тотальна перевага, але слабка реалізація. Команда грає видовищно, агресивно в атаці, але має проблеми в обороні. У плей-офф суперник не найстрашніший, тож Боруссія повинна виходити до чвертьфіналу. Монтеррей. Для мексиканців вже сам вихід до плей-офф – великий успіх. Але вони не виглядають як аутсайдери. Ор один один з Інтером, нуль нуль з Ріверплейт. Перемога чотири нуль над Уравою. Лише один пропущений гол у трьох матчах, сильна оборона, а також досвідчені гравці, зокрема Серхіо Рамос, який тримає захист. Тактика Монтеррея – глибока оборона і гострі контратаки. Без тиску і з вірою в сенсацію. Прогноз букмекери ставлять на Боруссію коефіцієнт один цілих шістдесят три сотих на чисту перемогу. Так, німці мають кращий склад і атакувальний потенціал. Але недооцінювати мексиканців не варто. Вони вміють закрити гру і покарати за помилки. Наш прогноз від футбольного трейду – перемога Боруссії. Але матч буде непростим. Напишіть у коментарях, чи зможе Монтеррей здивувати? А може, Боруссія легко рознесе суперника? Підтримайте лайком, підпискою і включайте, щоб не пропустити наступні огляди з К Ч С дві тисячі двадцять п'ятого.